Службу судових розпорядників Пащукун Андрій.
А, все, дякую. Просто я дивлюся, якийсь чоловік там, ви не сказали. Все, дякую, дякую. По-перше, хотіли зупинитися про те, що наш клієнт є діючий військовослужбовець. Ми про це зазначали у суді першої інстанції, але суд проігнорував зазначений факт. Це підтверджується відеозаписом. Він надав працівникам поліції посвідчення офіцера, що він військовослужбовець Збройних сил України. І встановлений інший порядок розгляду справи відповідно до статті 266 прим. 1 КУПАП. Не могли працівники поліції, патрульної поліції складати адміністративний матеріал. Вони повинні були повідомити уповноважену особу, і вже уповноважені особи Збройних сил України повинні були складати зазначений адміністративний матеріал, якщо б наш клієнт був винуватий у тому, що зазначили у протоколі. Також зазначили ми судову практику із цього питання Івано-Франківський апеляційний суд, але у нас не прецедентне право, але де Івано-Франківськ, а де Херсон до лінії фронту. Тому, я думаю, поліцейські повинні знати свої права і обов'язки. У цьому випадку вони повинні були повідомити військову службу правопорядку, і вони вже повинні були складати зазначений адміністративний матеріал, якщо дійсно наш клієнт був винуватий. Вони це порушили, а суд першої інстанції взагалі це проігнорував. Далі по підставам, які ми вважаємо наявні для закриття провадження у справі і скасування рішення суду першої інстанції. По-перше, складенню адміністративного протоколу не передувала зупинка транспортного засобу. Якщо ми передивимося відеозапис, працівники поліції під'їхали позаду автомобіля, який був у статичному положенні, він не рухався, був на габаритах. Тому те, що зазначено в протоколі, в рапорті, це об'єктивно неправда. Те, що зазначено в рішенні суду першої інстанції, це об'єктивно неправда. Це підтверджується відеозаписом з бодікамер. Також ми на це звертали уваги, але суд проігнорував. Посилаємося на практику Верховного суду і зазначеного питання для того, щоб вимагати у водія документи, щось запитувати, необхідно спочатку зупинити транспортний засіб, а він був у статичному стані. Далі, друге, у матеріалах справи відсутні належні та допустимі докази, які свідчили, що він керував транспортним засобом всупереч статті 251 КУПАП України. Ще раз наголошуємо, автомобіль був у статичному положенні. Жодного адміністративного матеріалу не складалося відносно нашого клієнта, тому це було незаконно. Є у нас стаття 35 Закону України про національну поліцію, і там наявні підстави для зупинки транспортного засобу. Жодного протоколу.